Друзі, і всім привіт! З вами я, професіонал Максим. Сьогодні я далі ще прийшов в шахту показати вам, що тут і як. Ось, друзі, і також є погані новини, то що рівень води піднісся на три блока. Село номер сорок сім майже, ну, стало більше затоплено, і там вже померло десять людей. Ось так. І також затопило село сто три, поки що там немає е, людей, які загинули чи ще щось. Ось, так що, друзі, справи краще не стають, а стають тільки гірше. Надіюсь, до нас та хвиля не дойде і тут все буде добре. Ну, перед початком відео я хочу, щоб ви поставили лайк, підписалися на мій канал, друзі. Ось. І також хотів би я вас попросити. Я вчора сидів е, в YouTube студії е, і дивився, що просто дев'яносто три відсотки людей дивляться мій канал без під-, без підписки. Тому, друзі, хочу вас попросити, підпишіться. Просто, друзі, сім відсотків людей дивиться мене з підпискою, а дев'яносто три людини дивиться мій канал без підписки. Так що, друзі, будь ласка, підпишіться і давайте, щоб це було наоборот. Також дякую вам, плюс шість підписників. Ось, надіюсь, скоро, до кінця літа, ми доб'ємо п'ятсот, е, верніше, так, доб'ємо п'ятсот підписників. Я вірю в вас. В минулій серії я прийшов, допомагав, е, ну, тобто робив, виконував свої справи, ходив в А Т Б, купляв їжу собі, ходив е, в готель, розплачувався за речі, які мені привезли за інтер'єр. І також е, хотів допомогти отут в селі з городами, бо це є найбідніше село, але найпрацьовитіше, друзі. Верніше, не село, я його весь час путаю. Найбідніша вулиця. Ось. Е, і поки йшов, я побачив оце от каміння, яке якісь, ну, трохи тупі люди кинули е, на дерева. Ви подивіться, е, дерева вже, вони просто, е, в них опадає листя, вони хворі. Ну, ну, наскільки я бачу, вони просто захворіли. Ви подивіться просто на їхнє листя.
Ось, друзі, і тепер тут бур, там їхні вагонетки відвозяться туди. А тепер я б хотів би піти туди. Я можу туди піти?
Так, так, тільки будьте обережні.
М, Та добре, я сама акуратність. Ось тут, а, я так бачу, ліжка. Тут доброго дня. М, Працюють люди. Ну, якщо чесно, так прикольно поки що. О, тут рейси. Що тут є? О, камінь, желізо, е, вугілля добувають. Угу. Хм, засоби безпеки. Так бачу. Давайте, ай! Так, чекайте, тако обережно, обережно. Так. Так, доброго дня, доброго дня всім. А де тут а, вас. А, во. Е, це у вас шахта, я так розумію?
Так, так, тут ми добуваємо всякі руди. А ви, до речі, що тут робите?
Я маю пропуск, мене сюди впустили. Ось. Зараз я вам дам пропуск, пропуск, во. Ось, будь ласка, пропуск.
А, ну добре тоді, дивіться, але будьте обережні.
Угу, добре, буду обов'язково. Так, отут вагонетки. Там все перекрито. Якщо чесно, друзі, я оцінюю це десять з десяти. Мені подобається. А можна туди?
Так, але там дуже обережно, бо там дуже страшно, там вже померло три людини.
Дуже страшно, я нічого не боюся. Я вже з маньяками боявся, чого я тільки не перепробував. Вау! Ёлки-палки, чуть не впав. М, Всім доброго дня, я маю пропуск. Ось, дивіться.
Ага, добре.
І я прийшов подивитися сам і показати своїм підписникам. Вау, дивіться, скільки руд і. Уфу-фу-фу. <clears throat> Прикольно. Друзі, до речі, я обіцяв, що скоро моя нова пісня вийде. Надіюсь, вона вам сподобається. Вона зовсім скоро вийде. Мені в цій пісні будуть допомагати всі. Ну, тобто мені допомогли всі актори і навіть, друзі, актори, які пішли з каналу. Отак от, друзі. Е, Хто хоче, щоб старі актори повернулися, ставте лайк. Також скоро вийде відео з невдалими дублями, і якщо ви захочете, то якщо набереться під цим відео десять лайків, то я зроблю відео таке, там, де я реагую на свої е, колишні відео. Ми, якщо чесно, зараз я тако дивився, що я там знімав, і, друзі, <laughs> я просто в шоці. Я просто в шоці. Що я знімав, це капець. Ну, що ж, друзі. Фух. Ні, ну, знаєте, звісно, трохи шкода, але, е, ну, я розумію, у вас така робота, але вас, вам що, нема де кидати оцей от камінь, ви розумієте, ви портите природу. Ні, друзі, ну, так хіба нормально? На мою думку, ні. Подивіться, все позавалювано. Листя опадає, дерева хворіють. Ай, коротше, вже. Отак. До речі, друзі, тільки що мене кликав голова села і просив, щоб я пішов е, в нашу, е, в наше сховище, тобто в наш бункер. І, друзі, там просто бомбезні ремонти. Зараз я вам хочу показати, а потім іду на ферму допомогти Лінгу. Ось, дивіться, що тут помінялося. Мені тут проводили екскурсію також багатьом з села. Ось, дивіться, це от двері там проти, вроді, вогню. Ну, коротше, там тут є багато дверей, які щось від чогось рятують. Це, тобто, від води, от там від вогню чи від холоду, не знаю. Дивіться, тут тепер голова села не спить. Це його не кімната, це тепер тут там будуть зложувати люди речі, які, ви, які вони принесли. Також отута. Тут ходить охорона, також отута знов такі двері, отута, щоб вони вставили потім. Тут кухня, як було, ви тут вже бачили. Хто не бачив, будь ласка, подивіться мої минулі відео і побачите. Ось ферма. Ну, друзі, ну це ви все бачили. Тепер я вам покажу щось інше. Отут, пам'ятаєте, в минулій серії я пока- казала, що це таке, а ті е, жителі казали, що е, селянини казали, що тут так, ну, тобто наш бункер. І я зрозумів, що це тепер е, кімната нашого голови села. Ну, якщо чесно, друзі, тут гарно і не так все в алмазах і ізумрудах. Така сама пісня, яка в мене була, вийшла. Е, вона мені... Так, це моя пісня. <laughs> Фух, друзі, переживаю, бо я сьогодні вже багато чого зняв. Також сьогодні в мене багато справ було. Я стараюся, також я стараюся щось робити з комп'ютера, ноутбука, щось робити для Ютубу. Е, може, навіть і почну знімати відео з ноутбука або комп'ютера. Ось, ну що ж, давайте ближче до діла, що помінялося. Ви, може, замітили отут таку штуку, цей важіль. І тут, друзі, появилися деякі зміни. Тепер більшість села буде жити от в цих кімнатуш, кімнатах. Отак от вони виглядають. Тут нікого немає. До речі, моя кімната сказала, що я спати буду тут, де з якими, ну, з деякими людьми. Ось моє ліжко, скринька, книжечка і е, підставка для одягу. Ну, тут далі всі такі самі кімнати. Ну, далі тут йде знову кухня, бо все-таки людей в селі дуже багато, бо я вам казав, коли приїхав, що побудували п'ятиповерхівку, щоб, ну, бо багато людей переїхало в наше село. І також вони далі їдуть, бо села затоплюють і ось так. Отут така от гарна кухонька, кухня. Тут, ну зараз туди ще поверну, піду. Ось, тут у нас туалет, нічого такого. Туалет і все. Ось. Нічого такого. Е, дальше отута. Добре, зараз сюди зайду. Е, тут у нас город. Е, зараз покажу. Тут така. Е. Вибачте, будь ласка, пропустіть. Ось, дивіться, отута у нас ферма. Та е, будемо вирощувати їжу. Якби в разі чого. Е, ну, також, тепер ходіть сюди. Е, отута е, кабінет охорони. Ось, там їхні мечі. Е, ось видно чуть-чуть. Е, арбалети, комп'ютери, щоб вони сюди дивилися. Отут деякі навіть сидять деколи. Ну, а тут найцікавіше, друзі. Це зал про... Якщо буде якийсь водяний апокаліпсис, буде цунамі чи ще щось, і то, щоб ми рятувалися якось ось цим, тобто, щоб могли плавати чи що. Якби затопило лавою чи ще щось, ну, не знаю, що може бути, тому така от бронька. Е, далі тут проти снігу. Отакі от прикольні штуки. Ну, а тут, якби на нас хтось напав. Тобто, щоб ми от з цим воювали. Далі, отут речі для воєводів. Тут ті, хто будуть <laughs> плавати. Надіюсь, того не станеться. А це, е, з, ну, тобто, холодний апокаліпсис. І це, по-моєму, це що у нас? А, це проти вогню.
Ось така от, друзі, міні-екскурсія. Ну, підвал, е, це от бункер, мені дуже подобається. Його дуже швидко роблять, бо ви знаєте, що у нас є компанія від Фенікс. І Фенікс дуже швидко все робить. Відкриваємо. Воно відкривається, закриваємо. Воно закривається. Логічно. Ну, зараз я біжу швидко до Лінга, бо Лінг мене просив, а я цього так і не зробив. Все, погнали. Фух, друзі, знаєте, я вже змучився ходити пішки, треба буде знову купити машину. Якусь, е, можливо, таку... с- Або, а я, в принципі, маю машини, треба з міста привез, привезти їх сюди. Так, любима ферма. Ферма, ферма, ферма. Казав Лінг просто позбирати мед і все. Бо решта фермери з всім справляються. Всім доброго дня. А де тут е, для цих, хто мед збирає, тут у вас кухня. М, Всім доброго дня, доброго дня. Отут вроді би, та. Ось. Беремо речі, де ті речі? Де вони? Мене цікавить. Ой, той Лінг. Ну він з- хоч просив в мене допомоги і сам мені нічого не наготує. Так би наготував, сказав, де що лежить, де що, як що. Ой, той Лінг, це капець, друзі. Так, тут. Де? Блін, ну реально, той Лінг якийсь странний. О, нарешті. Знайшов то. Е, то мені багато всього не потрібно. Ось, цього мені хватить. Все, друзі, давайте швидко побігли. У мене також є свої справи. Ну, Лінг все-таки друг. Треба йому допомогти. Так, отут в них, в них мед. Фу-фу-фу-фу-фу. Все, е, сказав два ряди. Ой, один ряд просто оце от. м, Що тут таке? А навіть в тому не розбираю. А, соти. Як я міг забути, що таке сот, друзі? Вулика тут нема, ну окей. Так, дивіться, по дві соти тут мені випригує. Ні, друзі, що я поняв, то що мені фермером точно не світить робити. <laughs> Так, ну все, давайте далі мед, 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 мед. Пляшка з медом, пляшка з медом, пляшка з медом. Мед, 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 мед. Оп, оп, оп. Все, позбирали і ще оцей от один рядочок.
Ну, багато сильно, я думав, багато щось роботи буде, а як виявилось, е, ніякої роботи тут та толком той і нема. Є. Все, назбирали мед, назбирали соти. Все, понесли то на склад. На склад, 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 на склад. Понесли то на склад. Поставимо всі речі, які я взяв. Ось. Так, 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 так. Ну, ось і все, друзі. Надіюсь, нас той. Надіюся. Е, на це дуже надіюся. Ось. От так от. Ну, отакі от справи. Що то йолки-палки, то що, аварія сталася, чи що, блін, блін. Ось, ну що, друзі. Надіюсь, далі буде цікавіше. В нашому селі появилася ша... В нашому селі появилися шахти, ремонти в е, бункері. А це що? Ем, друзі, чекайте секунду. Я обіцяю, що вас далі буде цікати, буде чекати вас багато чого цікавого. Просто повірте мені, треба чуть-чуть зачекати. Я вже так почав робити інтро, почав робити заставки на відео е, невеличкі. Ось. Тому помаленьку, помаленьку для вас стараюсь. Скоро вийде нова пісня. Просто зараз отакі от трохи скучні, сумні відео, бо я готуюся з піснею. Ось, а вас просто так в курс діла ввожу. Це що за мутанти? Ем... Ем... Добре, друзі, з вами був. І пишіть в коментарі, друзі, що це за створіння. Е... <clears throat> Це у нас що, новий зоопарк чи що? Ви подивіться, як їх тут багато. І вони всі в огорожі. Е... Напишіть, будь ласка, друзі, що це за тварини? О, черепахи! Це що, якась в'язниця? Вон якісь яйця, може, то їхні яйця. О, тут яйця черепашок. Ем, добре, друзі, пишіть в коментарі, ну а мені вже... Мені потрібно вже завершувати транс... відео. Ось, тому, будь ласка, з вас лайк, підписочка. І всім па-па. Що за... Що це таке? Що тут відбувається? Жах, подивіться, які вони страшні.
Щось нюхають. Жесть.